Так, даємо тику. Ха. Рвемо ВГшника, просто розриваємо ВГшника.
Залітай та оформляй підписку на мій YouTube.
Чуваче, ну ти взагалі смішний чи що? Куди ти це там цілиш? Отакої. Помстився. Помстився за всіх вас. Повірив у свої сили. О, а ти куди? Ого, куди я ушко пробив? Даємо пташнорота. Добро. MX мінус. Пташнорота. Добро. Це ж та сама ушка, яка стояла в вікні весь бій. Діду даєм. Окей, 330.